Vintage Basket презентує нова рубрика NCAA, студентський баскетбол. В середу вранці вже починається регулярний чемпіонат NBA, але поки в нас вже нема матчів предсезонки, ми кажемо про NCAA, значить, Національна асоціація студентського спорту, National Collegiate Athletic Association. Не буду я вдаватися в історичні моменти. Засновано 1906 рік, і в баскетболі чоловіки та жінки по три дивізіони мають. Дивізіон перший в 39-му було відкрито, другий в 57-му і третій в 75-му. Баскетбольні легенди. Ну, по-перше, ніж казати про баскетбольні легенди, скажу, що як в Європі в 90-ті, коли я побачив, що грають по 20 хвилин два тайми. Да? І я так розумію, раніше було на міжнародному рівні 2 по 20. Навіть на чемпіонатах світу, да? Здається, ще 92-го так було. Окей, і ми кажемо про те з вами, що з NCAA, тобто з коледжу, люди потрапляють до NBA. І всі знають, да, такий турнір, таку фішечку, такий момент March Madness. Це коли йдуть на виліт ігри з коледжу, і там дуже великий bracket, тобто сітка. Не буду я про всі, звичайно, команди розказувати, самі розумієте, там їх безліч. Але на нашому з вами каналі Vintage Basket буду знаходити час історично про це, і не тільки історично, а й у березні, коли буде оце, як його називають, березневе скажене, да, March Madness, да, як божевілля, то ми будемо про це казати. Тобто дуже цікаво, і знаєте, як виникла ця ідея? Взагалі я ще планував і про ABA сказати, да? Салют доктору Ірвінгу, але це було до NBA, да? ABA. На цьому каналі ми також будемо казати про Євролігу. Але от вчора дивився хайлайти Вембаньями, да? Тобто Скут Хендерсон, Чет Холмгрен, да? Вембаньяма, прикута до них увага. Окей, сезон починається. Але Вембаньяма прийшов з Франції, да, Метрополітанс, але драфти. Драфти — це буде нова тема, але приходять люди з коледжу. І ми пам'ятаємо, що, наприклад, Майк Жижевський, да, з Д'юком та збірною США, тобто працював, і це школа баскетболу якась така, да, мається на увазі структура гри. Тепер ми пам'ятаємо Крістіана Лейтнера, який грав за Dream Team і був з коледжа. Ну і тепер, і взагалі цікаво подивитися різноманітну гру. Тобто там, здається, 30 секунд на атаку, але, от, наприклад, там не ті драфти, які з Франції приходять, вони ж всі приходять з коледжу. Да. І от такий історичний нарис. 50-й Білл Рассел, Джері Вест, Оскар Робертсон. Окей, Hall of Fame. 60-й Лью Алсіндор, це Карім, Пістол Піт Марові, Джері Лукас. 70-й Білл Уолтон, Меджик Бьорд. Да, всі знають, Меджик та Бьорд ще мали протистояння в коледжах. І про це ми також будемо казати. Майкл Джордан, Норт Каролайна, да? Кароліна, Патрік Юінг, Чарльз Барклі, 90-ті Крістіан Лейтнер, Тім Данкан, 2000-й Мело, Стеф Карі, Кевін Дюрант, Кемба Уокер і Ентоні Девіс, 2010. Тобто дуже багато моментів, про які треба казати. А до березня, звичайно, вони будуть багато і багато між собою грати. Там, коли я минулого року ще намагався це все структурувати, там дуже багато підгруп, дивізіонів, і я не хочу, от знаєте, як роблять аналітики там в NBA, вони розбирають контракти, суми, статистика, Basketball Reference. Окей, все це дуже добре. Power Rankings, топ 36, але ну, 36 це забагато, тому я почну просто для себе і для нас з вами з основних. І коли я побачив ще практику Phoenix Suns, то я подумав: слухайте, мрія збулася, я побачив практику команди NBA. Але цікаво, завжди ж цікаво, як гра проходить і коли є змагання. І просто цікава історія NCAA. І сьогодні після цього рейтингу в нас матч Kentucky Basketball проти Алабама, 86-й рік, тобто це і вінтаж, тобто нема ще триочкової лінії. Подивитися, як вони грали, тобто ще одна альтернатива NBA, ABA, салют Євролізі, да, ретро, вінтажу та архіву. І Після цього ще ми подивимось, сучасний був товариський якби виставочний, да, виставковий матч Кентакі, да, поділилися між собою. Тобто круто, коли отакі перформанси є. Отже, які не потрапили в цей рейтинг: Вісконсін, Колорадо, UCLA, Укла, Сейнт Джонс, Меріленд, Вірджинія, Оберн, TCU, Міссісіпі Стейт, Канзас Стейт, Ксав'єр, Мемфіс, Міссурі, Індіана, Флорида, Нью-Мексико, Дрейк. Топ-25. Іллінойс, Алабама, Сейнт Меріс, Віланова, Бейлор, Норс Каролайна, Саузен Кол, Тексас, Сан-Дієго Стейт, Кентакі, Тексас A&M, Арканзас, Майамі, Флорида, Аризона, Гонзага, Флорида Атлантик. І тут ідуть такі назви, які, ну, 100% 100% мелькали та ви чули. Теннессі, Крейтон, Х'юстон, Коннектикут, Маркет, Мічиган Стейт, да, Fab Five, Пердю, Дюк і Канзас. І, ну, Канзас, Дюк, да, Пердю, тобто Мічиган. Оці основні команди, звичайно, виділено. Але ми знаємо, що є апсети, це коли 16-та команда вибиває першу. І на відміну від NBA та Європи, один матч грається. І ми переходимо до матчу. Всім приємного перегляду. Звичайно, так стисло, але так історичний нарис. Звичайно, можна поглиблено за цим всім слідкувати, але коли більш детально ми приділимо цьому увагу, то, звичайно, ми виділимо і гравців, і тренерів, і ті, хто на драфті були, і потім в NBA здобували собі, да, перемоги. Маріо Чалмерс, я згадую, і таке інше. Джа Морант. Ще є які конференції, да, Big East, Big Ten, ACC, Big 12, West Coast, Pac-12, America, Mountain West, дуже багато всього. Але давайте все ж таки переходити трошки до самої гри, а не тільки працювати з цифрами. Тобто ми бачимо, да, черлідінг і називають гравця, називають його high school, школу. І ви знаєте, одразу я згадав, от, наприклад, з Мілуокі, да, гравець збірної США грав за коледж, і я пам'ятаю взагалі, ну, тобто, я згадаю для себе, для нас з вами, звичайно, за якими роками ми слідкували. Звичайно, ми все це структуруємо, тому що це цікаво, це історія нашої з вами улюбленої гри. І для тих, хто, знаєте, так занурився в це, можна Дивитися не тільки, да, людину, коли от реклама, драфт, все, але ж хтось знає того ж Стефа Карі, Джа Моранта і багатьох інших гравців ще й за коледж. Звичайно, я не порівнюю це, але для поширення своїх вподобань, своїх знань, розширення границь, будь ласка, welcome to Vintage Basket. Ще такі думки, що, ну, по-перше, тут Дерек Маккі, щось знайоме, да, також є зірка в Кентакі Wildcats. По-друге, те, що з Європи, згадайте, Final Four також, тобто матч за третє місце, такий bubble, да. Ну і така обмовка, що я бачу триочкову лінію, вона, правда, так, знаєте, наче карандашом намальована, ну, але в ті роки не дуже було популярно з неї кидати. Ну, тобто, це реально класика. Тобто ми з вами кажемо про те, звідки виходять, да? Майкл Джордан, Карім Абдул-Джабар, Джа Морент і взагалі драфти, драфт-піки, гравці, тобто це минуле NBA. Не всі, звичайно, да, як, наприклад, там Беннет, да, драфт Клівленда, або там страдальний Один травмований, але це подорож до NBA, тому, ну і це історія, куди без неї. Вивчаючи минуле, ми краще розуміємо сьогодення. Я вам скажу, що досить непогано, так жваво бігають. Ну, десь, звичайно, більше так командного баскетболу, але не так все супер тактично, вірно, правильно за розстановкою, за розташуванням, як в Європі. Ну, тобто, ви знаєте, рівень досить непоганий. 25-20. Ну, звичайно, нема такої, знаєте, як в NBA, техніки, нема такої майстерності від гравців, але оця культура баскетбола, тайм-аути, захист, перепасовки, переміщення, тобто структура, звичайно, як фундамент, да? Схожа. Тому повага, повага, ще раз повага до NCAA баскетбол.
Отже, Джон Каліпарі, да, який тренує University of Kentucky, він зробив з цією командою титул 12-го року, названий Naismith College Coach of the Year 96-го, 2008-го, 15-го і цього ж року 15-го в зал слави його було введено. Відомий тренер ще з 90-х, я його чув прізвище. І такий предсезонний матч, да, університету Кентакі, білі проти в синіх футболках гравців. Тобто предсезонка є і в коледжах, да, тому, звичайно, ми переходимо до модерн баскету і одразу видно, що ширше грають команди на баскетбольному майданчику. Пересування не обов'язково дуже швидко, але подивіться, от раніше такого не було. От одразу, да, трьоха після пасу на першому кроці, на перших 10 секундах атаки. Тобто гра стала розкутіша. Подивіться, не зажимаються гравці в захисті. Йдуть більше у проходи, тобто знають такі, знаєте, читери, да, фішки. Більше став індивідуальний баскетбол, тобто ера Леброна, Стефа Карі не проходить даром. В захисті більше відпрацьовують, більше індивідуально. Ще раз кажу, багато обіграшу один на один. Це те, про що казав Лука Дончич та Міцич та Вембаньяма, що нема цього простору в Європі. І вийшов, наприклад, такий огляд на одному з каналів, що гра Барцокаса проти Обрадовича – це гра шахмат. Слухайте, коли ставлять один заслін в центрі майданчику, і це являється шахами, слухайте, ну я тоді не знаю. Я, звичайно, не гросмейстер баскетболу та життя, але дивіться, ну, заслон ставиться просто, щоб там простір, да, висвободити і пройти, і запустити оцей круговерть атаки. Але казати, що кожен заслон, пік-н-рол, то є шахи, вибачте, ну, реально, хлопці, не морочте голови собі. Я розумію, кожен аналізує і куштує, коштує те, що він вартий, але розумійте цінність продукту, нікому не нав'язую свої думки та вподобання. Тому я обожнюю і ретро-баскет, і євробаскет, і NCAA баскет, і шаную Звичайно, предсезонка видалась супер в NBA. Всі чекають Вембаньяму, всі чекають Кріса Пола, всі чекають Леброна, всі чекають Френка Вогеля, Бредлі Біла. З Дончичем не впевнений, але модерн баскет, він на то і крутий. Ще я обожнюю 2000-х років баскет, тому всім приємних вихідних. Поважаємо один одного. А в тому матчі Кентакі переміг Алабаму, але була цікава гра. От просто подивитися взагалі, як вони в захисті стоять, які є рухи, але зараз зовсім інша гра. Більше фолів, більше, ще раз кажу, індивідуального обіграшу один в один, тому технічний арсенал і в Європі також зріс. Ми дивимось дитячі семінари, і там роблять реально муви з баскетбольної Америки. Тому все окей. Світ настільки різноманітний, що насолоджуйтесь життям та грою улюбленою нашою.
Left hand, cut off by Jenkins. Drives baseline, up no. Walker with a rebound. Terry Connor did everything but put it in the hoop that time. Left himself a tough shot that would not go. Kentucky will go for the last shot. 10 seconds left. Six. Davender, the move. McKee right in front of him.
Звичайно, ще одна різниця між цими матчами, що тут результат не має значення, тому що важлива гра та те, яка була командна хімія. В Європі ж такого нема. Кожна позиція, кожне володіння м'ячем — це для команди. Тому дещо різні mentalities, але ті, хто полюбляють цю гру, розуміють це, і це круто. Всім респект та салют з цього приводу.